Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. На Кіровоградщині попрощалися з лейтенантом поліції, який загинув під час евакуації людей з Херсонського вокзалу. Російська армія завдала масованого ракетного удару по Україні. Найбільший в Україні врожай соняшника і перше місце за пільговими аграрними кредитами. Підсумки року для аграріїв Кіровоградщини. З двадцятидев'ятирічним лейтенантом поліції Ігорем Місюною попрощались в Долинській на Кіровоградщині. Біля будинку, де він жив, зібрались рідні, друзі, колеги, знайомі, інші жителі громади. Ігор Місюня працював у складі зведеного загону у Херсоні. Загинув двадцять шостого грудня під час евакуації людей з вокзалу, повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. На цьому відео ви бачите, який вигляд мав вокзал після обстрілу.
Наш Ігорюк, він родом із села Лаврівка Долинського району, ну зараз Кропивницький район. Я вже не живу давно в селі, але коли би ми не зустрічалися, завжди підійде, обійме. Він ніколи не проходив мимо. Він зупиниться, обійме, запитає, як справи. Слава герою, тому що він герой. Саме головне – спас людей, які вижили і будуть вдячні йому, я думаю, все життя.
Попрощатись зі своїм учнем прийшла вчителька Любов Муха.
Вчився дуже добре. Старанний був, вічливий, прапороносець школи. Так зразу все не згадаю. Дуже шкода. Золота дитина. Він закінчив Олександрійське педучилище. Був вчителем фізкультури тут у школі в Долинчанській працював. А потім я його зустріла, він каже, поступив, по-моєму, в пединститут Кіровоградський. Ще пединститут був. То каже, мабуть, я перейду в поліцію.
Біля храму шану загиблому поліцейському жителі громади віддали, стоячи на колінах. Владислав Троянський працював з Ігорем Місюнею шість років.
Завжди він йшов попереду усіх, завжди добивався самостійно, рідко коли про допомогу питав мене. Важка втрата для нашого колективу, тому що пліч-опліч він з усіма був, в тому числі зі мною. Неодноразово він вже перебував на Херсонщині, рятував людей, надавав їм допомогу, дарував надію. Нещодавно отримав офіцера, він навчався для цього, все, що треба, він Стремився до цього. Він отримав посаду, він був інспектором з дотримання прав людини.
Каже, під час обстрілу вокзалу у Херсоні Ігор та інші поліцейські завели цивільних в укриття. Потому обстежили вокзал, аби впевнитись, що всі в укритті, і спускались туди самі.
І він якраз заходив останній, був навпроти дверей, всі осколки, які всі потрапили в нього. Були поранені інші працівники, але вони це живі.
У Ігоря Місюні залишилась дружина та двоє синів. Одному сім років, другому рік. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
У ніч на двадцять дев'яте грудня та вранці Росія била по Україні майже всім, що має у своєму арсеналі – кинджали, С триста, крилаті ракети, безпілотники. Стратегічні бомбардувальники запускали Х сто один та Х п'ятсот п'ять. Близько ста десяти ракет випустили, більшу частину збили, повідомив президент Володимир Зеленський. Є влучання у пологовий будинок, навчальні заклади, торговельний центр, багатоповерхівки, приватні будинки, комерційний склад, паркувальний майданчик. Президент та служба з надзвичайних ситуацій у своїх телеграм-каналах показали наслідки влучань у Києві, Львові, Одесі, Дніпрі, Харкові, Запоріжжі та інших містах. Йдеться про наймасовішу атаку з повітря, написав головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний у своєму телеграм-каналі. Російська армія застосувала проти України сто п'ятдесят вісім засобів повітряного нападу, ракети різних типів та ударні безпілотники. Протиповітряна оборона знищила двадцять сім шахедів та вісімдесят сім крилатих ракет. За даними Ем Ве Ес, на чотирнадцяту годину було відомо про вісімнадцять загиблих та сто тридцять двох поранених. Інформація оновлюється.
Укриття в області мають працювати двадцять чотири на сім, нагадав у своєму телеграм-каналі начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Далі цитуємо. Дав доручення керівникам громад, директорам освітніх та лікувальних закладів, звернувся до керівників підприємств Кіровоградщини з вимогою тримати всі укриття відчиненими, особливо у передсвяткові та святкові дні. На об'єктах, де розташовані укриття, обов'язково мають бути чергові. Керівники територій, де є багатоквартирний житловий фонд, мають також звернути увагу за будинків стосовно безперешкодного доступу до підвальних приміщень. Під час тривоги люди повинні безперешкодно потрапляти в сховище та бути в безпеці.
Виїхали в неділю, пару неділь назад на Лиман і верталися, верталися вже назад, і нам командир танкового батальйону перезвонив, що будь ласка, заберіть, зробіть нам швидку допомогу.
З дві тисячі чотирнадцятого року допомагає українським військовим громадська організація «Справедливість. Наш вибір» із селища Олександрівка Кіровоградської області. Вона об'єднала понад тридцять людей. Це фермери, лікарі, юристи. Олександр Будженко показує відремонтовану швидку допомогу для військових, які воюють на Донецькому напрямку.
Наш долг перед ними – це святий.
Ми зацепили її під Авдіївкою. Серйозна поломка, тобто весь мотор повністю зробили нульцевий. Вже придбали колеса, і вона вже на ходу.
Завдяки небайдужому бізнесу ми придбали даний автомобіль. Автомобіль повністю був відремонтований, обслужений, були замінені всі паливо-мастильні матеріали, всі розхідні матеріали. І зовсім скоро він вирушить виконувати свої бойові завдання.
Готують машини для відправки Збройним силам України на авторемонтній базі.
Передано тридцять п'ять транспортних засобів і ще два на під'їзді на, на даний момент. І відремонтовано більше тридцяти транспортних засобів, які фактично зараз і так конче потрібні для виконання службових обов'язків.
Також нині готують для відправки бійцям зарядні станції, окопні свічки.
Самі такі просьби серйозні, це завжди це автомобілі. Це весь спектр, це квадрокоптери, це тепловізори, це продукти харчування, це зимова обув, до речі, чотириста пар зовсім недавно відправили. Десь на сімнадцять мільйонів гривень. З початку повномасштабної війни це кошти, чітко кошти членів громадської організації і громадських організацій, які нас підтримують, і людей, які нас підтримують.
Вважає, допомога військовим – це запорука перемоги України.
Ми знаємо, що кожна наша дія, вона рятує життя сотень людей. Є два крила, як ми кажемо, волонтери Збройні Сили України, це якраз посередині перемога.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Вишиванку е, я зняла з неї підтичку, щоб, ну, те, що виглядало з-під спідниці, щоб можна було носити спокійно просто з сучасними джинсами. Тим більше наша місцева вишивка, то чому б ні?
Керсетку та вишиванку, своє весільне вбрання, показує кропивничанка Аліна Трубілко. Її чоловік Олексій на фронті. Там від початку повномасштабної війни. Залишив навчання у коледжі, а дипломну роботу захищав з позицій на Луганському напрямку під звуки вибуху.
Найосновнішими актуальними причинами розробки даного пристрою.
З парою ми познайомились, коли Олексій приїжджав після контузії на лікування в Кропивницький. У серпні цього року вони одружились, обрали національне вбрання.
Тому що це те, що ми забули. Це те, що треба повертати. Тому що ці пластмасові сукні, корони, не знаю, якісь, це, це не наше, воно нам не потрібно.
Олексій після весілля повернувся на фронт. З ними поспілкувались телефоном.
Я у війську з е, березня двадцять другого року. Е, посади були у мене як і стрільця. Е, зараз я на посаді командира відділення зв'язку.
Вже перейшов в інший батальйон. За цей час я був на Луганщині перший раз. І зараз я вже більше року знаходжусь на Херсонському напрямку.
Поки чоловік на фронті, Аліна передивляється спільні фото і згадує щасливі моменти разом.
Перші дати – це зоряне небо саме цього дня, цього місця і цього часу. Це був день, коли ми почали зустрічатися. Далі це у нас була поїздка, власне, по змаганню, але в, в цей день ми вже по-справжньому зізналися, що ми одне одного кохаємо. Найперша картина починається з дати дві тисячі вісімнадцятого року. Нашій історії вже дуже-дуже багато років. Така здорова ваза. Тепер вона частина нашого інтер'єру в кімнаті. Це е, виграли в аукціоні на, за донат. Це одна з тих фотографій, ми роздрукували для наших батьків. Після весілля, трошки пізніше, він написав для мене вірша. Ця картинка поряд зі мною. Я завжди перечитую кожного дня, напевно, по десять, по двадцять разів вірш.
Каже, без чоловіка складно, та його вибір розуміє.
Якісь переживання. Це було і буде. Від цього, на жаль, нікуди не дінешся. Він би все одно не всидів. Я його добре знаю. Ми все ж таки по-своєму патріоти.
Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Осінь сьогодні склалася дуже важка, без опадів, надзвичайно суха. На нашій території на двохметровому шарі ґрунту знаходилося нуль міліметрів осадків. Але ми ризикнули і посіяли озиму пшеницю.
Фермер з Новоукраїнського району Володимир Волошановський розповідає, яким для його господарства видався аграрний рік. Говорить, восени посіяв чотириста гектарів пшениці, на шістдесят більше, ніж торік.
Ціна низька була і погодні умови боялися сіяти, але сьогодні ціна на пшеницю підрівнялася. Це ще не, не ціна до воєнного часу, але сьогодні сім тисяч гривень ціна, це вже говорить про щось.
Відсутність ринку реалізації та дощів у серпні та вересні вплинули на посів озимої пшениці, сказала керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
По пшениці ми маємо мільйон шістсот тисяч тонн. Якість набагато нижча, ніж в попередніх роках. Пшениця в основному це четвертий і фураж, четвертий клас і фураж. Дуже мало пшениці якісної із-за того, що немає низькі показники клейковини.
Ми зібрали від сорока до сорока п'яти центнерів.
Це максимальна врожайність соняшника на нашій території.
Володимир Волошановський соняшник не продає. Каже, не влаштовує ціна. За тонну трейдери дають п'ятнадцять тисяч гривень. Цьогоріч аграрії Кіровоградщини зібрали найбільший в Україні врожай соняшника, каже Валерія Фурманова.
Мільйон п'ятсот п'ятдесят тисяч тонн, це на двісті сорок тисяч тонн більше, ніж минулого року. Пов'язане із тим, що область має достатньо переробних підприємств для того, щоб соняшник переробляти і експортувати, і реалізовувати тут в межах і за межами області з доданою вартістю продукції. І пов'язане з тим, що збільшились площі посіву.
За даними Мінагрополітики, цьогоріч аграрії України посіяли рекордні за часи незалежності площі гречки – сто сорок одну з половиною тисячу гектарів, на двадцять тисяч більше, ніж торік. Це дало змогу зібрати рекордний врожай – двісті сім тисяч чотириста тонн, що вдвічі більше за річне споживання гречки в Україні.
Ми зібрали в цьому році три і вісім тисяч тонн гречки. Ну, це небагато в межах всієї об-, всієї України, але для області при середньорічному показнику там, до двох тисяч тонн це, в принципі, непоганий результат.
Врожай на гречку хороший, ціна ні, каже фермер Микола Макодзеба.
Вона все лежить зараз, бо була п'ятдесят тисяч, а сьогодні вона п'ять тисяч. То, ну, який смисл? З гектара п'ять тисяч ми ж завтра банкротами постаємо.
Говорить, відсутність ринку збуту компенсували переробкою збіжжя, допомогли аграрні кредити від держави.
У нас зараз десь біля дев'яноста мільйонів оцих кредитів під оцю програму п'ять сім дев'ять. То якщо взяти сьогодні в середньому, ну, п'ять процентів кредитів, то це десь треба мільйон двісті в рік заплатити. А якщо взяти по процентах, під які дають без програми, то це треба двадцять з лишнім мільйонів кредитів. То ми б ні в ку-, в якому разі не потягли б такої нагрузки.
Кіровоградщина перша в Україні за пільговими аграрними кредитами за державною програмою п'ять сім дев'ять відсотків, говорить керівниця департаменту.
Відкриваючи кредитну лінію, вони мають можливість заробити, заплатити заробітну плату, придбати посівмат, основні засоби для сільськогосподарського виробництва, сплатити оренду за паї.
Найбільшим мінусом для аграріїв цьогоріч вважає низькі ціни на збіжжя, пов'язані з обмеженням шляхів реалізації вирощеного. Позитив, попри війну, сільгоспвиробники області і торік, і цьогоріч зібрали чотири мільйони тонн зерна, що важливо для продовольчої безпеки Кіровоградщини та України. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.